Друзі, вітаю! У нас сьогодні, знаєте, така лайт-прогулянка. Ну, більш з собаками погуляти. О. А може, щось знайдемо, не знаю. Сьогодні шосте січня. Погода похмура така, трошечки дождик покрапує, але то нічого. Ну що, все як завжди. І вас запрошуємо на таку лісову прогулянку. Айда! Тут лісок лістяний, бачите, осіна є, береза там далі є. Це ми з краєчку стоїмо. А праворуч від мене, бачите, по краях цього ліса є хвоя. Ось так. Може, і гігрофорчики тут знайдемо. Якраз місця для них. Що там, в тебе нічого? Більба, пішли, пішли. Якщо вони і є тут, треба дуже уважно їх дивитися, бо, бачите, іголок скока багато. Сьогодні вже трошечки холодніше, ніж вчора, але ще дуже комфортно. Нічого, да, у тебе? Ну да. Та може тут їх і нема. Знаєте, ми гігрофори в цих місцях ніколи не зустрічали, а по весні в цих місцях е, збирали саркосцифу. Є гігрофор! Ріж, є! Є! Ось він. Та що я казав, друзі? Треба дуже уважно дивитися тут. А, у нас таке дуже часто трапляється. Їдемо на просто прогулянку з собаками і знаходимо грибочки. Супер. Наприкінці грудня а, ми теж в такій самій невеличкій, такі, там двадцять-тридцять дерев, знаходили гігрофори. І вже убеждаємось, що а, якщо є от такі сосни невеличкі, нехай буде навіть їх десять-двадцять штучок. Обов'язково будуть гігрофори. О як. Супер. В тому році у нас було дві поїздки по гігрофори, ну таких вдалих. Багато назбирали. Ну там і е, не посадки, там лісок такий. Я так думаю, що чим більш дерев, ну, тим більш грибниця. Ну, в таких, бачите, є, але поодиноко. Поки що тільки один знайшли. Ще трошки пошукаємо та і підемо туди, в лісок, трошки там погуляємо. Що там в тебе, нічого? Шукай, нічого. Ірішка щось кличе Більба. Побіг, напевно, кудись.
Ну, що ви там? Нічого, да? Ось він, бач, ріж. Ну, але ж, отак. Ось так його було видно. В траві, в голках цих.
Угу.
Я так думаю собі, що да, що якщо і знайдемо ще, то пару штучок не більше. Тут такі. Чим більше дерев хвойних, тим більше гігрофорів, ну, грибниці. А тут, напевно, так, поодиноко. Ось так, друзі. шостого січня гігрофорчик. Ну що, друзі, полазили. О, по той хвої більш нічого нема, тільки один гігрофорчик знайшли. Та й все. Але ж вони там є. Ось так. Зараз походимо трошки по цьому лісу. Овраги такі. Капець. Глянемо, що тут. Ну тут таких, Гріша, старих дерев нема. Старих дерев нема. Не знаю, з приводу фламуліни буде чи ні.
Та тут, мені здається, що тут не фламуліновий ліс.
То да. Я вже говорив, саркасцифу по весні знаходимо, але ж не в, саме в цьому місці.
Ага.
Ну, трошки далі.
Жека, йди сюди.
Ну, от. Багато саркасцифи є. Ну, ще для неї рано. Так.
Так. Ну, почекаємо.
То да. Пішли, вперед, пішли. Та, щось, друзі, зовсім тут нічого нема. І трутовичків нема. От так.
Ні, чого он є трутовички, бачиш он.
Де? А, бачу, бачу, воно. То да.
Тільки ми туди не будемо спускатися.
Та, спускатися не будемо, бо тут такі схили крутезні, що потім і зараз така влага. Та, воно воно є трошки.
Тільки казав, що зовсім ніяких грибів нема, вон Ірішка знайшла. Що це таке, не знаємо, да?
Та якась не знаю.
<laughs>
Але запаха зовсім нема грибного.
Та.
Гігрофор такий ароматний, а це- цього зовсім нема.
А де ще ти бачила тут, да?
Ага.
А, о, ось. Воно ще.
І вон біля більба стів з того боку.
Та зараз гіляка в глаза лізе.
І он далі ще.
<laughs> Більба, ну дай. Ага, ось ще.
Вон далі. Вон він.
Ага. Ціла сімейка тут, ну. Ну що це таке, ми не знаємо.
Ага.
А о, ще. О, хе.
Одного треба побачити.
Багато, да, одного треба побачити. І все. Жека, ти де? Десь півгодинки, друзі, походили. Нічого, от, окрім оцих грибочків, що я вам показував. Так що виходимо ми з цього лісу. О! Та будемо потихеньку йти до машини. Собаки набігались, та ми подихали свіжим повітрям.
Угу.
Та й гарно. Ось така у нас сьогодні, друзі, лайт прогулянка вийшла. Ой. Гарно, але треба їхати додому. Все, друзі, все як завжди. З вами до наступних лісових прогулянок. Пока.